Wybierasz martwych i to jest chore.
Nie. Wybieram zamordowanych, a nie morderców.
Це відношення має до обговорення цього питання.
Центр. Спокійно, спокійно, воно все пов'язано органічно, логічно, спокійно.
А у вас спокійно.
Це, ні.
Яке це відношення? Ви там виходите десь виступати. Ми обговорюємо детальний план території.
Я добре, я б.
До чого тут політичні погляди, де що має розміщуватись?
Ні, це не які ж це політики? Тут немає політики.
Ми розглядаємо, які у вас питання по цьому об'єкту?
В межах Драгоманова сімнадцять.
Тут немає політики.
Драгоманова сімнадцять.
Значить, тому в підвалах вода стояла. Але він мені казав, Іван, що каже, трохи сіла, але каже, не зайдеш дощовик і каже.
Для переселенців і осіб, які да, переміщених осіб. <clears throat> Тому пропонується в центральній частині міста, практично по вулиці Драгоманова, сімнадцять, задіяти територію, яка складається з чотирьох ділянок, обмежена, значить, з півдня у нас вулиця Драгоманова, з заходу існуючий є проїзд, житлова забудова є у нас з заходу, з півдня. І якби такі комерційні будівлі у нас зі східної сторони комерційна зона,
Це, це той будинок? Ти включаєш?
Я слухаю.
підприємство торгівлі.
Ну, включай.
Е, значить, як було сказано, на території знаходиться адміністративна будівля. Може, на існуючий план. Є адміністративна будівля, є допоміжне приміщення, адміністративна будівля два поверхи є існуюча, допоміжне приміщення <clears throat> один поверх і є існуючий гараж. Так, проектом пропонується, значить, задіяти існуючу адмінбудівлю, зробити її реконструкцію і е, в межах е, якби, існуючих об'ємів використати, скажімо, третім поверхом якби, горище і, ну, зробити якби, третій поверх мансарду. Тобто будівля формується якби трьохповерхова. Значить, допоміжне приміщення одноповерхове, так само використовуємо його, <clears throat> його горище, формуємо якби два поверхи, житловий будинок з квартирами. <clears throat> Так, я вже говорив, що вісімнадцять сотих у нас виходить гектара земельна ділянка. Згідно, згідно норм, у нас, згідно розрахунків, виходить п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять жителів, тобто на двадцять дві квартири, з них двадцять однокімнатних і дві двохкімнатні квартири. Ще забув сказати, значить, у нас <clears throat> є планувальне обмеження, каналізаційна насосна станція. Згідно Д Б Н у нас виконується, витримується санітарна зона Б К Н С і закритої, закритої споруди, закритої інженерної споруди і каналізації п'ятнадцять метрів. В цій санітарній зоні ми не розміщуємо житлових будинків, майданчиків, дитячих, дорослих. Використовуємо для проїздів і автостоянки. Як вже говорив, значить, у нас п'ятдесят п'ять жителів. Згідно розрахунку виходить, що ми мусимо <clears throat> забезпечити тринадцять машиномісць для, для жителів. Тому ми якби п'ять машиномісць формуємо вздовж вулиці Драгоманова. Одне машиномісце якби десять метрів від житлових будинків формуємо на відкритій території і два місця в гаражі. Решта на п'ять <clears throat> машиномісць у нас біля <clears throat> готелю «Лісова пісня» є, є стоянка закрита. Ми якби формуємо, ну, якби пропонуємо на цій стоянці ще п'ять машин розмістити.